Нещодавно у Полтавській філармонії відбувся другий тур міжнародного конкурсу мистецтв «На хвилі творчості», де юні кременчужани мали можливість продемонструвати свої вміння та здивувати членів журі своїми вокальними здібностями.
То був саме кваліфікаційний конкурс, вони не змагалися. І навіть організаторка того конкурсу, коли вже нагороджувала дітей, сказала, що настільки приїхали сильні команди, приїхали сильні учасники, що по кваліфікації не було кому третє місце присудити.
Проте, попри велику конкуренцію, вихованцям музичної школи «Альт Студіо» все ж таки вдалося приїхати додому не з пустими руками. Шестирічний Данило Лелюк став дипломантом першої премії, а восьмирічна Лада Акуліч отримала супергран-прі в номінації «Вокал».
Це класно, тому що ну, ти, ти вперше на сцені, тобі все хочеться там роздивитись, зрозуміти. Я думала, що там буде друге, потім думаю, ні, не роздали, напевно, перше. Потім думаю, ну що ж таке, не буде зовсім місця для мене. І кажуть, що в мене гран-прі. А я така, ура!
Так сподобалось, що в мене сльози від радості пішли. І я був в шоці, що я сюди прийшла на конкурсі, і мені там дуже-дуже сподобалося, і ще серце так було класне. Дуже-дуже сподобалось.
Їхня викладачка Ярослава Кухар родом з Краматорську, що на Донеччині. Вона більше двадцяти років захоплюється музикою, тож після початку повномасштабного вторгнення, переїхавши до Кременчука, шукала можливість продовжити справу свого життя. І незабаром познайомилася з Євгеном, котрий надав її команді приміщення для втілення давньої мрії.
Розумію, що викладачі, педагоги, митці також мають велике значення. Моя мета діяльність нашої компанії – створювати такі майданчики та по можливості в цей важкий час підтримувати творчість, мистецтво, діти, молодь – це наше майбутнє нашої країни.
Для Ярослави підтримка кременчуцького підприємця також має неабияке значення, адже у такий нелегкий час не кожен має можливість простягнути руку допомоги тим, хто її потребує.
Дуже хочу висловити дійсно подяку пану Євгенію за те, що він побачив нас, за те, що він прийняв таке рішення дійсно в це, ну, такий нелегкий час. Знаєте, він нам надав це приміщення на спонсорських таких умовах, щоб ми просто почали це робити. Це мене торкнуло до, знаєте, до глибини, бо зараз мало таких людей, які розуміють, що культура потрібна.
І, звісно, усього того, чого досягаємо ми сьогодні, не було, якби не наші воїни, котрі мужньо захищають нас на усіх напрямках фронту.
І саме головне, хочу від цього колективу, від всіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, які захищають нашу незалежну країну і дають нам змогу розвиватися, діткам займатися, бо це культурний і інтелектуальний потенціал нашої країни.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.